Вітаю вас, любі дітки, хлопчики, дівчатка і шановні батьки. Сьогодні у нас заняття аплікація, і я буду вчити дітей робити ось таку гарну аплікацію вишеньки. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, серветка з клійонки, серветка з тканини, клей. І заготовки для аплікації допоможуть вирізати батьки. Дітки, до нас на заняття завітала дівчинка Олеся. Погляньте, яка гарна дівчинка, яка гарна в неї сукня. Олеся їздила до бабусі на гостини, і вона мені розповіла, що у бабусі є великий сад. Там ростуть яблуні й груші, сливи, черешні, ну найбільше Олесі сподобались вишеньки. Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, мов сережки червоненькі, дрібні ягодки смачненькі. Дітки, давайте на згадку про Олесіну подорож до бабусі зробимо такі гарні вишеньки. Беремо заготовку зеленого кольору, пряму лінію, кладемо на клейову серветку, змащуємо клеєм і приклеїмо на папір, утворюючи гілочку вишні. Беремо другу лінію зеленого кольору, змащуємо клеєм і утворюємо другу гілочку нашої вишеньки. Беремо листики, які ми заготовили, які батьки нам вирізали, змащуємо клеєм і утворюємо листики на гілочці. Далі беремо червону лінію, це будуть наші вишеньки. Змощуємо клеєм з одного краю і утворюємо коло. Ось так. Беремо другу червону лінію, змощуємо з краю клеєм і утворюємо ще одну вишеньку. Ось так і вийшли у нас дві вишеньки. Приклеюємо їх до наших гілочок. Ось так і другу.
Ось такі гарні вишеньки вийшли у нас. Дякую, молодці, дітки. Олесі дуже сподобалось. Дякую за увагу. Дуже чекаю фото ваших робіт.